Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Даний автомобіль е, приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки. Як ми бачимо, по екстер'єру у нас дуже гарний фіолетовий колір, темний, е, гарно виблискує на сонці. Також у нас е, легкосплавні литі диски від компанії Volkswagen. Даний автомобіль у нас є повнопривідним, об'єм двигуна у нас два літри, е, бензиновий двигун, при цьому автоматична коробка передач та е, ще до комплектації ми з вами дійдемо. Як ви бачите, е, по автомобілю дійсно е, по екстер'єру немає ніяких питань, все дуже гарно виглядає. З приємностей в нас безключовий доступ на передніх, е, на передніх дверках, також у нас чорний шкіряний перфорирований салон. В ідеальному стані, не побоюсь цього слова, дійсно дуже гарно, е, гарно зберігся. Повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання та підігрів бокових дзеркал, датчик світла, велике мультимедійне кермо з функцією управління як е, бортовим комп'ютером, так і мультимедією. Також є в нас круїз-контроль. Запуск у нас проводиться з кнопки старт-стоп. Як ми бачимо, двигун працює дуже рівно, ніяких питань з приводу техніки до автомобіля ми не маємо. Ніяких активних помилок також нема. Рідна мультимедіа стоїть з функцією підключення любого вашого аудіоносія. Також є підігрів переднього ряду сидінь, клімат-контроль, який налаштовується, електричний стояночний тормоз та сама коробка передач. Задній ряд дуже просторий. Стан шкіри у нас ніяк не відлічається від того, що ми бачили на передньому ряду. Дуже все гарно, стеля світла, чиста. В цілому авто в дуже гарному стані, дійсно рідко можеш зустріти, що так відноситься до автівки. Якщо підсумувавши все вищеперечислене, що я можу сказати? Дуже цікавий варіант як для городського типу їзди, так і якщо ми говоримо про е, мандрівку між містами або навіть між країнами. Е, повний привід завжди нас буде рятувати в цьому, в цих питаннях. Та і сам колір, сам зовнішній вид даної автівки дуже-дуже привабливий. Якщо вас зацікавив даний варіант, ви можете його придбати в кредит, лізинг, Trade-In, а також за всіми улюблений готівковий розрахунок. Придбати ви його можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Ми чекаємо на вас в салоні. До зустрічі!